Так, ну, мене звуть Тетяна, мені тридцять дев'ять років буде. Ось, тренуватися почала я з четвертого вересня двадцять третього року.
двадцять третій, да.
Так, двадцять третього року.
Це у нас дев'ятий місяць, вроді, да?
Да, да.
Дев'ятий. Угу.
Скоро вже майже рік. Тренуюся.
М, ну, ще не скоро. Зараз шостий.
Ну, почти.
Дев'ять місяців.
Да, да.
Дев'ять місяців.
Ось, е, що ще розказати? Що мене сподвигло до тренувань? Ну, було важко дуже.
Да. Да.
Дуже.
Який?
Ось. Ну, був повишений тиск. Завжди був повишений, да.
Повишений тиск все время.
Да, да. Це родила другу дитинку, коротше, і все. І розпухла, і, ну, було важко. По-перше, було важко.
Початкова вага була яка?
сто три.
сто три кілограма.
Да.
І було тиск повишений.
Да, був повишений тиск, і, ну, зле мені було, по здоров'ю було погано.
Угу. Угу. Ну, а основний поштовх, щоб почати це все робити, вже що стало там, не знаю, крайньою точкою, такою рушійною?
Не знаю, якщо чесно, я йшла, зустріла свою знайому, яку я знаю дуже давно.
Так.
Вона схудла, вона така красива, ну, і просто я на неї подивилася і думаю, ні, все, треба йти. От щось вона мене так от підштовхнула, сподвигла на...
Як буває?
Да, от, і я після того, я сразу, на наступний день я сразу прийшла в зал і добивалася до Петра.
Просто нічого собі.
Да, оце був самий пер, оце вона мене так щось мотивувала.
Це якась клієнтка нашого залу була, чи це просто була постороння, ага, яка схудла?
Ні, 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 ні. Просто, просто моя стара знайома, я її знала одну, я її зустріла, да, і я... Олеся говорить, ти така красива, да.
А яка може бути мотивація, інтересна.
Следующий день в зал сразу прийшла.
Клас, клас.
Угу. Боялася, звісно. Думала, що не знаю, що і як, але нічого.
Понятно. Хорошо, і оце прямо схуднення почалося вже з зала, чи ще були якісь спроби худнути самостійно до, до відвідування зала? Тобто там щось вдома собі, якась дієта?
Е, ні, не було. Було, я пару раз, останній раз, я, мені там старша дочка показувала якісь там вправи, я щось попригала пару раз і все.
Да. Угу. Угу.
Ну ні, дієт не було, ні, нічого я не хотіла.
Угу. Угу.
Напевно, ну не було бажання. Не прийшла до цього ще розумово.
Ну, наверно, поки що забіжимо наперед і скажемо, що на даний момент вже потеряно мінус двадцять кілограм.
Да.
Даже трошки більше.
Більше трошки, да.
Тобто було сто три початково, а зараз вісімдесят два, десь вісімдесят один було вроді щось таке.
вісімдесят два і чотири сьогодні було.
Клас. Це за дев'ять місяців. Угу. Е, які були, от треба згадати, перші враження від тренувань, коли тільки було саме начало, саме, саме початок, перші тренувачки.
Враження було в мене хороше. Бо я просто прийшла з ціллю, що я хочу схуднути, що я хочу, ну, в першу чергу, це по здоров'ю, щоб було мені набагато краще, легше.
Угу, угу, угу.
Перше було, звісно, тренування тяжке. На біговій дорожці, я пам'ятаю, як я йшла, да, тяжке.
Тяжело.
Ну, з непривички, ну що я, коли я там тренувалася.
Ну, понятно, з непривычки, та й з лишнім весом все тяжело.
Да. Дуже тяжко. Але е, було дуже мені добре, впечатлення було шикарне.
Угу. І ще в чомусь. От що було. Які...
Саме важче, важче мені було відказатись від пива.
Да. Відказатись від пива.
Я просто дуже люблю пиво. Дуже люблю пиво.
А
І, ну, я взагалі його не п'ю. І алкоголь не п'ю, я, ну, я вже там, да, да, да.
зараз? Як часто?
Ну, раз в тиждень я могла випити собі літр, півтора, ще з якимись там смаколиками, понятне діло.
Ну, це вроді не так і багато.
Ну, все рівно. Ні, я зараз собі такого не дозволяю.
Ну, якби там не три рази в тиждень, полтора, а раз в тиждень. Ну, не особо багато. Ні, понятно, що там ще ще з чимось, з сухариками, з соленим чимось.
Ну, не знаю, чесно. Су, всяка фігня, да, всякої, ну, воно не знаю, десь чарку могла <laughs> випити, це теж, а зараз ні-ні-ні.
Ага. М.
Взагалі себе дуже гарно почуваю.
Понятно. Ну, с- підтримую це. Не, не найкраще.
Угу.
А чи були моменти, коли хочеться все бросить и все закончить, вот это вот все дело?
Ну, звісно, були всі, ну, завжди не було, бувало щось так важко, чи морально якось було важко, ну, навіть так, як фізично, як морально якось втомлювалася.
Мгм, мгм.
Ось. Просто дитина і десь розгрібатись, і туди треба, і все треба скоректувати, і, ну, якось було таке. Але тільки вперед і вперед.
Мгм.
Ну, було важко, було морально більш важко якось.
Як з цим справлялись? Як що?
Нічого, приходила до свого любимого Петра, <laughs> і він мене казала, він мене підтримував і якось, наоборот, надихалася. Від тренування, наоборот, надихалася.
Короче, тяжело, но просто продолжаешь рухатись и все.
Надо рухатись по-любому, да.
Да, ну я тоже помню ці моменти, десь щось там тяжелей, щось там, а, да, не можеш.
Да, да. Не можу, бо було таке, що пам'ятаю, що взагалі
Як це було з калоріями?
з самого початку, як ти мені дав, як ти мені дав, ну, да, Fat Secret, да.
З самого начала. Fat Secret, цей к- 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 калькулятор. <clears throat>
Да, і я все, завжди, тільки оце два тижні, що було перерива в мене в Києві, що я не робила, що ти кажеш, що перед Новим роком я їздила.
Да.
І все, а так стараюсь завжди записувати.
Ага. Тобто зразу був підрахунок калорій.
Да. Так, як ти мені вище вирухало, все, скільки ми маємо їсти там.
Угу, угу. Изначально був підрахунок, скільки потрібно, чого, там білки, жири, угу.
Да, да, да. Угу.
І почався підрахунок.
Да.
Окей. Ну це теж важливо, звісно.
Угу.
Хто підтримував це, хто не підтримував, і, і яке взагалі відношення було в людей?
Ні, підтримували.
Хто
Підтримували всі.
всі підтримували.
Всі підтримували, да, прям, ну, підтримували всі.
Чоловік, да, да.
Чоловік взагалі в захваті. <laughs> Всі підтримували, батьки дуже підтримували, і дочка підтримувала, і всі, де мені треба було там лишити малу десь, вони всі мене підтримували, залишалися, ну, підстраювалися під мене. Це теж, знаєш, ну, бо нема з ким дитину, наприклад, лишити.
Да, ну це немаловажно. Є люди, кого не підтримують або кажуть, та на що воно тобі треба, там.
Да, все нема. Ні, підтримують, підтримують, і прям батьки підтримували, всі підтримують, по сей день підтримують.
Всі, всі підтримували.
Да. Тільки мій колега по роботі каже, що мені не підходить, бо ти для мами дуже худа.
Понятно.
<laughs> І все.
По, по роботі не підходять.
Да.
Ясно.
Хорошо. Значить, а, вага почала знижатись постепенно, по чуть-чуть.
Угу.
І які ще зміни, крім втрати ваги, е, замітні по здоров'ю сталися? Що, що ще?
Боже, саме найкраще, що це в мене пропав тиск. Я взагалі не знаю, що таке тиск. Ну, я вже дуже давно. Ну, буває там на погоду, ну, як у всіх людей.
Мгм, мгм, мгм.
Але так, що я, в мене дуже чудово з тиском.
Зараз вже нема тиску, вже все нормально.
Нема. М-м. Просто вообще супер.
Клас.
Оце саме найкраще, що мені прям, я, ну, прям перше, що я можу поставити, то це тиск.
Клас. Ага, окей, тиск, може, ще щось.
Десь тиск, да. Набагато легше, боже, можу піднятися, сісти, встати. Ну, набагато легше я себе почуваю фізично і морально взагалі.
Якась витривалість більша, да? В повсякденному житті, і на роботі, і кругом.
Конечно. Да, да. Можу. Да, да. І на роботі, боже, на роботі взагалі чудово. Раніше, що на роботі там у мене виступи були, один виступ, і я все, вся голова мокра, вся течу, а зараз чудово можу відпрацювати дві-три роботи і нормально себе почуваю.
Мгм, мгм. Клас. І е, щось це дало для самооценки кудись, конечно.
Конечно. <laughs>
Самооценка і так все хорошо, і стало ще, ще лучше, да?
Ще краще, да. Ні, ну самооценка, да, ну, нормально, якби ні, ну, конечно, лучше. Ну що, як всі почали всі говорити, яка красива.
Лучше, лучше. Да, кстати, хтось щось помітив, вот вообще посто- посторонні.
Ти ж всі поміть, помічають всі, кажуть: "Боже, Таня, що це ти так схудла, що це так?"
Э, Ты заболела, наверное.
Да, наверное, понимаешь, всі думають сразу, все, щось в неї не то.
Все, все, ты заболела. Ага.
А я говорю: спорт и правильное питание, да, все.
Спорт и, пи- и питание. Ага.
Больше, я говорю, не, и никакого алкоголя. Ну, можно, но редко.
Ага. Ага. Можно, но редко, да, да.
Да.
Понятно. Хорошо. А вот что ты посоветуешь тем, кто хочет начать худеть вдруг неожиданно вот так? Хто ходить?
Перше, це тільки бажання. Якщо є в людини бажання, по- по-любому все вийде. Обов'язково йти, тренуватися, тому що це е, сенс життя, це здоров'я, по-перше, ваше. Ну, це, це здоров'я, тільки так.
Це, це вообще в першу очередь це здоров'я, правда?
В першу чергу треба думати тільки за здоров'я, тому що, ну, з кожним роком ми, на жаль, не молодіємо.
Ну да.
Ось, і тому треба думати на, за майбутнє своє. І обов'язково йти тренуватися. Можливо, якщо є можливість з тренером, це взагалі чудово, тому що це, ну, правильна людина, яка контролює, да, яка контролює, каже правильно дихати, що робити, якщо є можливість.
Под, під контролем все.
Якщо нема, навіть самому йти і пробувати потрошки, потрошки, потрошки йти. Краще, звісно, з тренером, тому що, ну, сам є сам, десь неправильно щось зробиш, щоб не зробити гірше собі, десь в якійсь вправі чи ще на чомусь.
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Звісно, краще з тренером. Це я підтверждаю сто відсотків.
Вот, а наскільки важно именно питание таке, як треба для досягнення?
Це дуже важливо. Це так само важливо, як і спорт.
Це так само важливо, тут немає щось десь більше-менше, це от просто на одному рівні, тому що, ну, питання — це саме першу теж чергу. Спорт і питання, і все, все інше, не знаю.
Ну, а касательно питания, а, вот що помінялось найсильніше в харчуванні? Тобто, от що було до, перед схудненням, яке було харчування, і що помінялось от вже на момент тренувань і вже прописання правильного харчування, от які зміни і що саме потрібно контролювати, які моменти? Яке було харчування до,
Ну, до харчування до мене було, ну, все, що, все, що, все, що хотіла, то і їла, наприклад. Макарони я могла їсти, картошки жарену, там, булки якісь, ну,
с- с- в любых количествах. Ну, то есть, скільки я хочу, стільки їм.
ну скільки хотіла, да, ну, от, і все, да, желудок був би безвозмездний, їж скільки хочеш.
Ага, ага.
Контролю у мене не було, ну, чесно. А питання — це дуже важливо, треба контролювати. Я, наприклад, взагалі не їм макарону, це буває дуже рідко. Я картоплі не їм, ну, тільки в супу, в супі їм. Тоже взагалі, ну, наприклад, ну, це мій вибір. Хоча нічого поганого нема в картошці, да, нічого нема поганого.
Ні, опять же, в картошці нічого нема поганого. В картошці фрі є щось поганого.
Да. <laughs>
А в картошці нема нічого свого поганого.
Ось, тому, да.
Загалом.
Ну, питання, я не знаю, алкоголь. Я исключила алкоголь.
А що помінялось? От ш- е, які параметри харчування потрібно соблюдати? Куда? Що помінялось як взагалі?
Ну, я, я більше споживаю зараз, так як дозволяю, салати, салати, риб, білки треба.
Побольше белков.
Білочки, побольше білков, да, поменьше жиров. <laughs>
Ага, да, да, да.
Ось, і углевод.
Овощи, салаты,
Овощи, салати, м'ясо, риба, да, да, творог, полегче, да.
ягоды, фрукты, такое поле- полегче. Ага. Ну от, а якщо порівняти, даже там їлось все, що угодно, макарони, картошки, от е, білків було так стільки, як зараз, чи було менше в харчуванні білків в раціоні?
М, Я думаю, що було менше набагато. Ну, що, ну, конечно, я не їм.
Було менше. Більше було углеводів, жиров і білков поменьше.
І жиров, да.
А зараз прямо протилежно.
Да, білков.
Білочков побольше, э, углеводов, и, ну, жиров поменьше, углеводов в нормі, там, скажем так.
Да, да. Ну, так, сир, да. Да, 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 саме так.
Але все теж в діапазоні калорій, які нам потрібно вживати.
Да, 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 по програмі, які питаюсь, то чудово.
Угу. Согласен, согласен.
Угу.
Які э, дальше цели по похудению чи по вот приобретению спортивной формы?
Ходити далі, займатися своїм тілом, своїм здоров'ям. В мене було вісімдесят кілограм, в мене була ціль, а вже, да, можна ще п'ятерик, як мінімум.
Ще, ще пятерик? Ще пятерик.
Як мінімум.
Минимум ще пятерик. Щоб быть стройняшкой, фитоняшкой.
Да, щоб, да, щоб живот убрати.
Согласен, согласен.
<laughs> Ні, спорт – це сила.
В любом случае.
Татьяна, полностью согласен.
Да.
Полностью согласен.
Хоча бувало таке, боже, так не хочу йти, і не хочу, і не можу, але от заставляла себе і йду.
Але йдеш і потім е, потренувався, і такий думаєш, який молодець.
І думаєш, молодець, що ти, да, що ти пошла.
И хорошо, и все, такий, это, с чувством выполненного долга.
Та и понимаешь, и чувствуешь себя по-другому. Что шла такая, понимаешь, а выходишь уже прям, ну, хочется жить.
И чувствуешь, да, да, да. Кстати, про этот момент. За дев'ять місяців мінус двадцять кілограм, мінус двадцять плюс кілограм. Е, Ну, по-перше, я сам горжусь тобой, і я горжусь е, т- твоїм, е, як это, целеустремленностью і отношением.
Угу.
Всі, хто чітко притримується рекомендацій, у всіх є результат.
Угу. По мне видно.
У всех есть результат. Да, Татьяна, спасибо за участие, спасибо за, за вот, а, ответы и напутствие для наших, э, в общем, кого це цікавить.
Тобі спасибо, Петя. Да.
Спасибо.
Ні, я тобі дуже дякую, чесно.
І я думаю, що ми ще, да, спасибо. Мені, мені приятно.
Ти дуже, е, ти дуже, е, по-перше, то, що людина дуже хороша.
<clears throat>
Ти просто шикарний тренер, тому що, ну, в мене було колись, опит був теж в тренуваннях, але не ну, але ти, м, як це правильно висловити, сказати прямо таке слово, я не знаю. Ну, іменно правильно, з правильним підходом, з правильною, ну, з різних сторін. Ти дуже молодець. Я тебе дуже ціную, я тобі дуже дякую, що саме ти, Бог тебе послав мені. <laughs> Ой, що саме ти є мій тренер.
Спасибо. Ну, значить, він там щось бачив, е, знає, кого кому послати, да.
Щось да, щось знає, понімаєш? Тому я тобі дякую, бажаю тобі тільки все найкраще.
Спасибо. Треба буде на двадцять п'ять повторяти.
Пятюнечка, мій любимый. По-любому.
Повторять, повторять.
По-любому щось придумаємо. Я тобі кажу, давай в следующий раз суші давай.
Може бути.
Вкусненькі якісь, да?
Може бути, може бути, да, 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 да. Режисер постановки.